Популярний італійський напиток ночіно. Це липкий темно-коричневий лікер, котрий готується з зелених волоських горіхів. Лікер ночіно є чудовим діжестивом і покращує процес травлення. Спосіб приготування добридень дещо відрізняється від нашого. Горішки потрібно дуже добре помити та витерти паперовим рушником. Зелений горіх має бути середньої стиглості, ще дуже добре розрізатись, але вже не є м'яким і одночасно соковитим та вібрати якнайбільшу кількість сонячної енергії. До 15 горіхів потрібно покласти одну палочку кориці та 3 штучки гвоздики. Розрізати кожен горішок на четверо та покласти до них ароматизатори. Заповнивши наполовину банку горіхами, залити їх високоякісним спиртом 500 мл. А потім закрити банку нещільно і поставити на палюче сонце на 40 днів або ж в темне приміщення на 90. Банку не потрібно закривати герметично, тому що горіхи час від часу потрібно помішувати ложкою. Щодня цей горіховий напій має набувати все більш темнішого кольору. Як бачите, готується напій дуже швидко, всього-навсього потрібно нарізати горіхи, покласти до них ароматизатори і залити спиртом. Враховуючи, що місяць липень в нас є достатньо жарким, цього разу я поставлю лікер ночіно на палюче сонце. На сонці процес мачерування, тобто настоювання, відбувається набагато швидше. Натомість, якщо не вийшло із погодою, то горіхи можна поставити в темне місце до якоїсь шафки. В цьому випадку вважається, що процес мачерування відбувається за 90 днів. В будь-якому випадку, хоча б раз в 3 дні горіхи потрібно зрушити ложкою. Як закінчиться термін настоювання, потрібно заварити сироп. Розтопити 500 г цукру в 500 мл води, охолодити і влити до цього сиропу відсіджений горіховий напій, розмішати. Відразу налити в пляшки, вийде приблизно 2 пляшки, і дати настоятись напою 10 днів. І можна смакувати, хоч звично такі настоянки відкривають восени. В результаті це темний, густий, солодкий та міцний напій.